Герої не вмирають, а десь за хмарами живуть. До нас летять з небес снігами, весною зливами впадуть. Герої не вмирають, проллються в матерів слізьми і в коси сріблом уплітають свій біль і муку назавжди. Герої не вмирають, ми зустрічаємо їх у снах, вони за нами теж сумують, ми їх оспівуємо в піснях. Герої не вмирають, це наша пам'ять, наша суть. Своє життя, що обірвалось, у наших віршах доживуть. Пам'ять вічна, вона ніколи не згасне. Пам'ять – це не просто частина історії, це наша совість, біль і наша гордість. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити алею слави і пам'яті героїв. Зібралися тут, щоб в скорботі схилити голови та вшанувати наших героїв-односельчан, які віддали найдорожче – своє життя за майбутнє України. Захід з нагоди відкриття алеї слави та пам'яті оголошується відкритим. На превеликий жаль, наше село вже чотири рази сколихнула сумна звістка, і ми з болем у серці відправили у ряди небесного війська чотирьох воїнів. Загибель кожного воїна є тяжкою раною для родини, для села, для громади, для України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали життя за незалежність країни і кожного з нас охоплює не тільки біль втрати, а й вдячність кожному із захисників за можливість жити на рідній землі, працювати, ростити дітей. Низький уклін бійцям, які віддали своє життя заради перемоги. Сьогодні ми зібралися тут схилити низько голови перед вчинком героїв нашого села, які своїми грудьми захищали неньку Україну і полягли в бою. Право відкрити банери надається учням Гмирянського ліцею Голенко Микиті, Ялишко Івану, Івановій Софії, Коваленко Олександрі. Сорока Юрій Васильович. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Захищав нашу країну в складі десятого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України у званні старшого солдата. Загинув одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області. Воїну назавжди сорок два роки. Кубрак Богдан Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Захищав нашу країну. Матрос, навідник танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Загинув чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року в місті Миколаєві. Назавжди двадцять три. Панчошний Андрій Анатолійович. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Командир гранатомета гранатометного розрахунку протитанкового взводу механізованого батальйону військової частини А сорок сім двадцять два. Захищав нашу країну. Загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новояковлівка Васильківського району Запорізької області. Герою назавжди сорок. Довбня Михайло Миколайович.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Захищав нашу країну. Головний сержант другого аеромобільного взводу чотирнадцятої аеромобільної роти четвертого аеромобільного батальйону військової частини сорок три п'ятдесят. Загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Герою залишилось назавжди двадцять п'ять. Хай вічною і вдячною буде пам'ять про кожного з воїнів, що поклали душу і тіло, наближаючи мирні миті. Слово надається старості села Супруненко Тетяні Миколаївні.
Білими ангелами з небес відлітають найкращі, безстрашні, мужні герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони не зможуть більше промовити теплих слів рідним та близьким. Не бачитимуть, як зростають їхні діти, а хтось взагалі ніколи не матиме. Вони любили життя, Україну та загинули за мир і спокій рідної землі. Ми зібралися тут, щоб у скорботі низько схилити голову перед нашими земляками, які героїчно загинули, захищаючи батьківщину. У цій страшній війні українці сплачують дорогу ціну життя найкращих співвітчизників. Вони є взірцем, вони є взірцем патріотизму, самовідданості, відваги, вірності рідній землі. На жаль, ми їх уже не повернемо. Хочу попросити у Бога лише одне, щоб наша алея не поповнювалася новими іменами, щоб всі захисники повернулись додому, рід, додому до своїх рідних, живими та здоровими. Щира вдячність батькам за героїв, вони у нас на пам'ять, у пам'яті назавжди.
Вони пішли, не попрощались, не обняли батьків, дітей, дружин. Тихенько в небо піднімались, а сльози капали з хмарин. І досі небо зі сльозами на землю падають дощем, сини не нажилися з нами. Пішли, лишили в серці щем, в душі лишили біль нестерпний. З ним рідним треба існувати. Дивилися у вічі смерті, щоб в небі ангелом літать. Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу з честю віддають і голову схиляєм перед вами.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася небо блакить. Тож вшануймо пам'ять про героїв хвилиною мовчання. До слова та Божої молитви запрошуємо отця Михайла.
Дорога родина, дорога община, коли ми збираємося і бачимо ці світлі обличчя наших хлопців, мимоволі викочується та сльоза горя. Бо те горе прийшло не тільки в сім'ю, але прийшло в нашу Україну. Бо по всій Україні залито кров'ю нашими синами, нашими діточками, батьками, братами. І немає ні, нема цьому ніякого кінця. Ми бачимо, що через одну похоть одного нерозумного чоловіка страдає півсвіту. І це, напевно, випробування для нашої неньки України. Очередне. Бо скільки років над цією Україною іздівається та наша, як кажуть в народі, старша сестра Росія. Але я думаю, що український народ, він терплячий, він витерпів не одне горе, не одні голодомори, не одні війни, страждання і витерпить це, оцю страшну війну. Але буде багато жертв, які вже є, і мирних, і воєнних. І, на жаль, Діточки лишаються сиротами, навіть є такі, що й круглими сиротами, без батька і без матері. Отож, любі мої, сьогодні ми шануємо і щира вдячність вашій старості, що вона так старається, щоб ви пам'ятали їх, щоб не забули. Ось. І це мимоволі великий крок до того, щоб наші серця пробудилися любов'ю до ближнього, любов'ю до тих синів, які сьогодні мерзнуть у окопах. І нехай Господь і Мати Божа покриває своїм омофором тих хлопців, які зараз там страждають і воюють за нас, за цей мирний день, який ми сьогодні дочекалися. Сьогодні, любі мої, я виношу щирі співчуття всім рідним, які сьогодні втратили в цей час, цю війну, своїх синів, чоловіків, батьків. Тож нехай Господь обійме своєю, своєю ласкою ваші родини, а Мати Божа хай покриє своїм омофором. А зараз освятимо ці, цю алею слави. І, не, і дай Бог, щоб вже більше сюди не поповнювалися е, наші сини. Е, я думаю, що всі разом прямо до молитви. Благословен Бог наш всегда нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, зціляйся і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, іже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай же нам днесь, і остави нам долги наші, як ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас во іскушення, но избави нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийди та поклонимося Цареві нашому Богу, прийди поклонимось Христу, Цареві нашому Богу, прийди поклонимось припадемо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господеві помолімося, Господи, помилуй.
Господи, Спасителю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови цю алею, щоб вона була озброєна силою Твого небесного заступництва, а для всіх вона була, де хто буде до неї приходити, корисною для спасіння і заступництва, заступництвом і допомогою в Ісусі Христі Господові Богу нашому. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось, Тобі вислухай і помилуй. Потримай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. А ще молимося за душі спочилих рабів Божих, Юрія, Богдана, Андрія, Михаїла, і же проститься їм всякому согрішенню вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесного, оставлення гріхов їх, во Христа безсмертного, Царя й Бога нашого, просімо. Подай, Господи, Господові помолімся, Господи, помилуй. Боже, духи всього тілесного, ти смерть переміг силу диявола знищив, життя світові ти їм подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, Юрія, Богдана, Андрія, Михаїла, які загинули у часи цієї великої війни, і ті світлі місці покучі місці спокою, всякий гріх, бо вчинили вони, злом шляхом, милосердний Бог прости, бо немає людини, що прийшла не згрішив ні один без гріха. Правда Твоє, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душ спочилих рабів Божих, Михаїла, Андрія, Богдана, Юрія, Христе Боже наш, ми Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас, чесніше від Херувимів, славніше від сравнення Серафим, що без істиння Бога слава росшою, сущою Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Мати, святих славних, всехвальних апостолів, всіх святих, і душі від нас спочилих рабів Божих, Юрія, Богдана, Андрія, Михаїла, Христе, праведних вчинить недрах Авраама, що як упокоїть, і нас помилує, і спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Благословляються, освячуються ці. Але слава, слави, нехай Господь завжди посилає сюди людей для поклоніння і нагадування людей, людям усім про те, що ці хлопці віддали життя за нас. Бережи нас, Боже, всіх. А вам хай Господь дарує Царство Небесне.
Во блаженні успенні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Богдану, Юрію, Андрію та Михаїлу і всім, які загинули у часи цієї великої війни, і сотвори їм вічну пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічною пам'ять. Ще раз вам щира подяка за цю алею, а вам за молитву, що ви прийшли віддати шану своїм дітям, щоб, щоб люди пам'ятали, щоб діточки пам'ятали, що це ці, ці люди віддали своє життя за нас, за наш мир, за наш спокій, щоб ми могли сьогодні прийти один одного побачити. А вони вже, на жаль, тільки у видіннях будуть своїм рідням і з небес будуть поглядати на, на свої діточки, на своїх батьків, на свою родину. Отож, я вам ще раз щиро вдячний за це, що ми, що наша староста так прекрасно постаралася для цього, для цього дійства. Ангелам-хранителя, Божого благословення, і хай Мати Божа покриває всіх омофором своїм, щоб більше не було цих страшних, страшної вістки про наших синів. Ангела-хранителя, бережи вас Боже.
Просимо піднести квіти нашим героям.
Від сьогодні ця алея знову і знову буде нагадувати нам про війну, про героїв, що загинули, захищаючи незалежність нашої держави, про безмежне горе і біль, а водночас і про подвиг в ім'я життя та майбутнього. Відтепер кожен, хто буде проходити чи проїжджати повз, матиме змогу подивитись в очі героям, віддати їм шану. Алея пам'яті – це про вічне життя, про життя тих, хто став частиною небесного війська та увійшов в історію як герой. Найвищу ціну заплатили ті, хто нині дивиться на нас з цих світлин. Наші герої. Історія кожного героя-захисника – це історія про сміливість і самовідданість. Імена наших полеглих захисників навічно вкарбовані в історію України. Доки ми живі, ми будемо пам'ятати полеглих земляків. Герої не вмирають, вони навіки будуть жити в людській пам'яті. Схиляємо голови перед родинами загиблих. Молимося, аби на цій алеї не збільшувалась кількість світлин. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім, хто прийшов на цю важливу подію. Нехай алея героїв завжди буде місцем пам'яті і вдячності. Втілення та реалізація великої справи і встановлення алеї пам'яті не обійшлась без підтримки, тож слова подяки адресуються Котку Івану Васильовичу. Захід з нагоди відкриття алеї слави та пам'яті оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття мої, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло.